Я дуже хочу, щоб у нас прийняття рішення було паритетним. І щоб наш колективний договор це було не популістичний папірець, а щоб там були написані реальні, законодавчо підтверджені і логічні речі. Ну, я дуже хочу, щоб ми розуміли один одного, як адміністрація і як трудовий колектив. Я хочу сказати, що будь-яке питання, да, дійсно, його треба опрацювати, треба відповісти на питання трудового колективу. Я готовий відповідати на це питання, я готовий ставити завдання нашим фахівцям, щоб вони більш розкрито і поглиблено розповідали про ці питання.
На голосування висловлено питання щодо створення робочої групи з керівного складу та членів трудового колективу для вирішення питань нашої організації, нашої роботи по всьому центру екстреної медичної допомоги спільно із автобазою санітарного транспорту і медичним складом.
Ізмаїл підтримує одноголосно.
Війна йде, і грош мало, і не дуже багато других проблем. Але якщо ми дамо якусь диференцировку по стажу роботи зверх 13,5, зверх 20 тисяч, якусь премію, де ми зможемо зекономити, і теж будемо їх учитувати. Якщо у нас є економія, то ми почнемо від водіїв до директора 20, 30, до 50% теж скаже наш керівник в нашому районі. У кожного є своя економія. І він лучше знає, хто як робить.